Сьогодні робоча група перевіряє об'єкти торгівлі, дивиться, чи є вся документація, опитують працівників стосовно заробітної плати, відпустки і графіку роботи.
Я хочу вам нагадати, щоб є такі в законодавстві про працю є мінімальні гарантії, поняття таке, як мінімальні гарантії. Сюди що входить обов'язкова заробітна плата не менше, ніж мінімальна заробітна плата, встановлена законом України про державний бюджет на поточний рік. На сьогодні це шість тисяч.
Юлія – приватна підприємиця, у неї магазин квітів. Спочатку працювала сама, зараз взяла на роботу двох помічниць.
Одна жінка в мене працює по сумісництву там по годинам, в мене є основна робота, а друга дівчинка в мене, ну, з центру зайнятості взяла і вона працює. Ведемо документацію, якщо хочете, вам можу показати, ну, у нас там є, то що я їх скажу, тільки взяла з квітня. Оце.
Робоча група з питань легалізації трудових відносин працює у Каланчаку п'ятий місяць. Її представники проводять бесіди з роботодавцями, розповідають про норми законодавства і про наслідки нелегального працевлаштування.
Ця група не скільки несе, щоб когось покарати за те, що хтось не оформлений, а іде роз'яснювальна робота людям, що це не, яка це необхідність, що це захищає людей, які працюють, а і, звичайно, сплачуються податки до місцевого бюджету.
П'ять разів робоча група виходила на так звані трудові перевірки. Більше порушень виявили у сільськогосподарських підприємствах. Роботодавці не оформляли договори з найманими працівниками, розказує Світлана Кручина, представниця групи.
Давали рекомендації, масову роз'яснювальну роботу проводили. І в результаті вже чотири чоловіки оформили трудові відносини, уклали трудові договори. І додатково до бюджету надійшло понад п'ять тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб.
Ольга Ляшенко, Володимир Чепино. Новини на Суспільному. Херсонщина.